Всім привіт, я Аліна із Китаю. Сьогодні я хотіла розповісти вам одну цікаву історію. Якось я їхала в ліфті і до мене зайшов китаєць. Він мене запитав, звідки я, я йому сказала, я з України, і він мені сказав: ой, ти знаєш, я підтримую Україну, я вважаю, що Україна робить правильно, вона захищає свою землю, а Росія вдерлася на чужу землю. І ви можете подумати, ну так, так воно є, і що? <laughs> Типа, що тут такого дивного? А справа в тому, що, ви знаєте, така думка, вона не часто лунає, не часто мені таке говорять в Китаї, бо все-таки Китай дуже великий, людей дуже багато, думки дуже різні. І я хочу з вами сьогодні поділитися, що китайці думають про війну в Україні. Перш за все, хочу сказати, що ніякого соціологічного дослідження я не проводила, я вам не можу сказати якісь відсотки назвати. Я просто можу вам поділитися, як це я відчуваю на своєму досвіді спілкування з китайцями. А чи воно так насправді є, чи ні, ну не знаю, вирішуйте самі. І так, поїхали. Як тільки почалася війна, мене дуже багато друзів підтримало, друзів китайців. Мені мої знайомі зняли відео, бо я вже довго не приходила на наші зустрічі, зняли відео підтримки. Інші знайомі зробили мені голуба пап'є-маше, там писали мені якісь китайці українською мовою навіть, що ми підтримуємо Україну і так далі. Особливо студенти, які навчалися в Україні. Зараз вони, здається, якось там на заочки навчаються, як дистанційно, так, дистанційно, я не знаю. Ну, в общем, дуже багато було слов підтримки, але е, я, ви ж розумієте, що це були мої друзі знайомі, що вони ще могли мені сказати, так? Далі я хотіла сказати про китайців, які все-таки справді підтримують Україну, незважаючи не просто так, тому що вони мої знайомі. Є китайці тут, які ходять з прапорами України в одязі, їх мало, але один навіть живе у нас у цьому ком'юніті, в нашому дворі. І насправді іноді це навіть оце носіння прапору України, це навіть буває як маніфест протесту в цілому. Не саме про відносно України, а от маніфест протесту, що от я підтримую Україну. Чому? Бо є ще така інша ідея у людей, багато у кого, особливо у таксистів. <laughs> Чого таксисти? Ну, бо е, незнайомі люди, от е, таксисти скрізь таксисти, вони люблять поговорити. І я коли була вагітна, я часто брала таксі, і як тільки таксисти дізнавалися, що я із України, починалася одна й та сама історія, що ось це така погана Америка, як сказати, все так підлаштували, що почалася війна, і у всьому винна Америка, а два дружніх братні народи посварилися, і звичайні люди страждають. Спочатку я намагалася пояснювати на своєму ломаному китайць... китайському, на своєму ломаному китайському, потім зрозуміло, що це як горохом об стіну, ви знаєте, і мені просто, я взагалі не люблю з таксистами розмовляти. Ну, якась чужа лєва людина, я тебе не знаю, що ти мені будеш свої політичні погляди розповідати. Але ось цей політичний погляд, що у всьому, у всьому винувата Америка, він дуже популярний, бо у Китаї, в Америці вони такі відносини дуже, як сказати, дуже напряжені, господи, я знала це слово, дуже Напряжені. І китайці дуже часто схильні у всьому звинувачувати Америку, американці у всьому звинувачувати Китай, і тому от е, така думка, вона дуже популярна. Якби китайці, вони і до України добре відносяться, і до Росії, не всі, але багато. І у них така думка, що це все Америка от посварила наших друзів. От так от. Бо ви знаєте, що в Китаї також нормальні відносини з Україною, особливо торгові відносини. Китайці дуже зацікавлені в наших е, технологіях авіабудування. Це вже всі знають про мрію, яка у нас була, може, ще колись буде. От, е, кораблі, які ж там китайці викупили якийсь корабль класний український. От, так що відносини якби з Україною ніколи не було такого, що мені прям хтось щось сказав погане в обличчя. В обличчя. А в мене є китайський TikTok, і там дуже багато приходить всякого хейту від саме людей, які прям підтримують Росію. Вони вважають, що от Рашка противостоїть. І, і знову це в зв'язку з Америкою, що Рашка противостоїть Америці, що вони ось такі сильні. Ну, зараз я вже думаю, багато хто розчарувався із цих людей, вже зрозуміло, що якби вони не такі сильні, як здавалося, як вони говорили, там друга армія світу чи перша. От, і ці люди мені пишуть всяку, всякі какашки, типу, що там ось скоро України не буде, що ось там великий е, той лорд Волан-де-Морт, хотіла сказати, ну ні, це не воно, це е, чахлик невмирущий. От, як же, що це якось Україна все почала, а Росія просто захищалася, оце російська, оця, російський наратив, також він тут існує. От. Тому я так підсумую, є три варіанти. Перше – це люди, які підтримують Україну. Далі китайці, які вважають, що у всьому винувата Америка, а бідні люди е, посварилися, бідні країни посварилися. І третій – це ті, які підтримують Росію як такого воїна, який протистоїть Америці. Тобто, воно, ви знаєте, воно все якось пов'язане з тим, що китайці недолюблюють Америку. Ну, і є люди, які взагалі не в курсі, ну, вони знають, що десь там якась війна, і вони мене так іноді запитують, а що, ще воюють? А що, ще не закінчили? Ну, якось, типа, не в курсі. І ще одна тема, люди, я не знаю, ви будете в шоці, а може і не будете. Є ще одна тема. Коли я кажу з України, іноді люди запитують, а це в Росії? Уявляєте? Недавно це було у, о, в школі водіння, у мене був інший вчитель, у мене, він був на заміні, я йому сказала, що я з України, і він запитав, це десь в Росії? Зазвичай отака відповідь, вона, і він був молодий, оце що мене здивувало, бо зазвичай така відповідь буває у якихось дуже-дуже-дуже старих людей, які ще в школі російську мову вчили, і вони, о, це щось десь в Росії, да? Ну, типа, е, є така відповідь. А це молода людина, він таке сказав, і я така думаю, кажу, ні, це не в Росії. От, така ще є думка. Ну, я хочу, щоб ви ще зрозуміли, що це десь дуже-дуже далеко Україна. Можливо, у, у людей немає, ну, вони до цієї війни особливо не цікавилися, я не знаю. Але просто є люди, які, китайці, які дивляться на Україну із захопленням і вважають, що Україна є другом для Китаю. А Китай, він насправді дуже хитрий. Вони хочуть із, із нашими, і з вашими, вони хочуть з усіма співпра-, з усіма співпрацювати і вести бізнес. І розсуджуйте, ну, у кожного може бути своя офіційна думка щодо цього, але також, щоб, типа, щоб Україна була якимсь ворогом Китаю, такої думки я не чула. Ну, і, і там усі всякі хейтери, типа, ой, там всякий хейт пишуть. Мені на Ютубі таке теж пишуть, <laughs> щоб ви знали. Я просто виставляю, як воно, hate speech можна обрати. Блокувати таких коментаторів. Ну, зазвичай я майже нікого не блокую. Я тільки блокую, це вже коли починається о, про, я не знаю, як це називається, фашизм. Боже, такі слова кажу на Ютубі, мене, мабуть, і відео заблокують. Там же є якісь оці, як воно, автоматичні виявлення поганих відео, як воно, системи ці автоматичні, які слова вибирають. Ну добре, плюс-мінус я вам розповіла, яка думка у китайців щодо війни в Україні. Я думаю, плюс-мінус ви зрозуміли. І з тим, що я українка. Мене завжди цікавить, що китайці розповідають росіянам. Бо я кажу, що я українка, і тоді вони такі, а, ну так, дуже жалко, звісно, людей, війна, це погано. А мені здається, а якби я сказала, що я з Росії, цікаво, вони почали б казати, що слава там, от, всяким там союзам. Цікаво мені, блін. Але ж я така думаю, може сказати один раз перевірити, що яка буде реакція, але не хочу, мені аж противно. Ну, добре, все, дякую, що подивились, ставте лайки, пишіть свої коментарі, я обов'язково відповім. Пока-пока!